Привіт, жахомани! Ви живете в країні, в якій йде війна. Та чи ви цінуєте життя тих, хто захищає вас від неї? Давайте перевіримо. Правила гри дуже прості. Ви закидуєте донат від 100 гривень на збір для котиків Азову, посилання в описі до відео, і автоматично стаєте одним із учасників розіграшу колекційної фігурки Пили від Нека. Пані Культовик оголосить результати розіграшу рівно через тиждень. Скільки ви готові віддати, щоб врятувати тих, хто рятує вас? Нехай почнеться гра.
Серія фільмів під назвою «Пила» налічує уже 10 частин та виходить за межі свого жанру жахів, поєднуючи в собі і детектив, і трилер, і навіть психологічну драму. З кожним новим фільмом режисери додають все новіші й майстерніші форми боді-горору, приправляють все це нотками садистської філософії, намагаючись відповісти на одвічне питання – як же ж виглядає справедливість? Ну, ми, українці, точно знаємо як, адже наші військові щодня її демонструють, знищуючи окупантську нечисть. Монстренята, я ж надіюсь, ви допомагаєте чинити це правосуддя, підсилюючи їх донатиками.
Збір для котиків Азову. Донат, фігурка Нека, посилання в описі.
Незважаючи на популярність франшизи «Пила», більшість глядачів скаржаться, що з кожним новим фільмом стає все важче та важче розуміти загальний сюжет.
Хто ці люди?
Однак, якщо дивитись усю серію стрічок одразу, все стає дуже ясно прекрасно. У цьому відео я познайомлю вас із всесвітом Пили. Правда, будуть дуже манюсінькі-приманюсінькі спойлери, але які не розкриватимуть сюжет. Я ж не монстр якийсь. Ну, хіба трішки. Це лише для того, щоб вам було зрозуміліше дивитися всю франшизу. Але якщо захочете випуск із спойлерами, лише дайте знати. Хоча я щиро рекомендую вам переглянути всю історію у вигляді 10 фільмів та самостійно скласти всі пазли воєдино. Ну добре, дев'яту частину під назвою «Спіраль» можете пропустити, вона ніяким чином не впливає на загальний сюжет. Розпочнемо з ключових персонажів франшизи. Джон Крамер за прізвиськом Пила, хоча насправді не Пила, а Пазл, але про це пізніше, головний антагоніст франшизи. Він дебютував у першому фільмі 2004 року і з'являється у всіх наступних частинах за винятком «Спіралі», де про нього лише згадують. Пилу зіграв американський актор Тобін Белл. До речі, йому вже незабаром стукне 82 роки.
Минулого року Тобін Белл знову повернувся до своєї культової ролі Джона Крамера у «Пилі 10». Стрічка вже навіть встигла отримати статус однієї з кращих частин серії.
Дії в ній розвиваються між першою та другою частиною. Обов'язково до перегляду.
Згідно сюжету, його персонаж Джон Крамер – винахідливий інженер-будівельник. Згодом він змінить свій вид діяльності на серійного вбивцю. І саме ці інженерні скіли стануть йому в нагоді при виготовленні майстерних пасток. До речі, якщо ви теж задумувались над здобуттям нових скілів, <laughs> звісно, не таких специфічних, як у Джона, а, наприклад, в сфері IT, то раджу вам безкоштовний курс зі створення сайтів від школи GoIT. Зараз школа пропонує безкоштовно затестити одну із найзатребуваніших професій в IT – професію веб-розробника. Лише за тиждень ви зверстаєте з нуля власний сайт-візитку, який стане першим кейсом у вашому портфоліо. Підготуйтесь до гіпотетичної співбесіди та зможете завести корисні знайомства у чатику однодумців.
Продовжуй.
Це дійсно класна можливість приміряти на себе професію, не купуючи одразу повний навчальний курс і не витрачаючи сходу великі кошти.
Студенти, які виконують усі 6 домашок, отримують бонусом міні-курс «Як адаптувати сайт під мобілку».
Заняття проходять вечорами, всі завдання перевіряє ментор і надає фідбек. Хто зна, можливо, це знак, і саме цей курс допоможе вам увірватись в IT та отримати омріяну професію веб-розробника. Не зволікайте, ставте відосик на паузу та хутко реєструйтесь за посиланням в описі до відео, щоб зайняти своє місце на курсі.
Іду.
Але ж поверніться потім назад сюди, окей? Не змушуйте мене викликати Пазузу. Отже, що змусило Джона Крамера так кардинально змінити вид діяльності із добродушного інженера на жорстокого серійного вбивцю? Усе відбулось тоді, коли він дізнався, що помирає від неоперабельної пухлини мозку. Тоді він вирішив покінчити життя самогубством. Правда, спроба самовбивства не вдалася, але після цього Джон починає цінувати власне життя. Згодом він стає одержимим цією ідеєю та змушує людей брати участь в смертельних випробуваннях, які він називає іграми або тестами. Щоб вибратися із його пасток, жертви змушені завдавати собі чи іншим фізичного та психологічного болю. Це все супроводжується відірваними чи розірваними шматками плоті та втратою органів. Зі шкіри людей, які не витримали його випробувань, Джон вирізає форму пазла.
Шматки мозаїки, які я випилював зі своїх суб'єктів, мали свідчити, що цьому суб'єкту чогось бракує. Бракує життєво важливого шматка людської головоломки, а саме інстинкту самозбереження.
Саме тому поліція та ЗМІ дають йому прізвисько Джіксо, що в перекладі з англійської означає саме пазл.
Тобі, здається, більше подобається «Пила».
Ні.
Чому ж тоді майже всі частини франшизи фігурують під неймінгом «Пила»? А тому що це відсилка, пасхалочка великодка, до першої культової частини, де в якості випробування необхідно було пилою, так, де моя пила? Зараз. Пилою відрізати собі ногу.
Він хоче, щоб ми пиляли не ланцюги. Він хоче, щоб ми пиляли ноги.
Надалі вся серія фільмів «Пили», за винятком 8 та 9 частини, постійно нас зв'язують саме з першою пилою.
Залишилось 30 секунд. Нічого не виходить. Звісно, він хоче відрізати нам ноги. Ти перший. Чорта лисого. Так. Ти не чоловік. Правду казала твоя мама. Правду? Зараз ти побачиш, хто боягуз, мамо. Як я його? Боже милий. Вдалося. Ми врятовані. Що таке? Не та нога. Зараза.
Брендо, дивися. Неймовірно. Прибульці убили динозавра.
Ну, з пилою та пазлом все зрозуміло. А от що означає маска свині у франшизі? Розкажу. В одній із частин Джон Крамер, коли відслідковував свою першу потенційну жертву, опинився на китайському вуличному фестивалі, присвяченому року свині. Там же він поцупив пластикову примітивну свину маску, щоб майбутній піддослідний його не впізнав. Незабаром, після своєї першої гри, Джон почав використовувати більш зловісні та реалістичні на вигляд маски, виготовлені з латексу. Сюжет культової першої пили розгортається навколо двох чоловіків, які прокинулися в занедбаній брудній ванній кімнаті, прикуті ланцюгами до труб. Згодом вони дізнаються, що стали жертвами садистської гри, організованої загадковим серійним вбивцею під псевдонімом Джіксо. Щоб звідти вибратись, піддослідні змушені слухати аудіопідсказки та виконувати інструкції від ляльки-маріонетки Біллі. Лялька Біллі з'являється у всіх частинах франшизи за винятком дев'ятого фільму під назвою «Спіраль». Давним-давно, Ще до того, як стати серійним вбивцею, Джон створив маленьку няшну іграшку, в надії віддати її своїй майбутній дитині. Однак через жахливі обставини йому так і не вдалося це зробити. Згодом на основі цієї іграшки Джон змайстрував моторошну ляльку-маріонетку, задача якої передавати піддослідним інструкції до пасток та описувати способи, за допомогою яких з них можна вибратись. Обличчя Білі біле з випнутими бровами і щоками, на яких намальовані червоні спіралі. До речі, у дев'ятій частині франшизи під назвою «Спіраль» я очікувала, що значення символу спіралі нарешті детально розкриють. Та, на жаль, у фільмі була лише малесенька згадка, що, за словами Джона Крамера, спіраль – це символ змін, еволюції та прогресу. І все. Одним словом, дев'ята частина під назвою «Спіраль» була суцільним розчаруванням. Тому, якщо ви її пропустите, абсолютно нічого не втратите.
Культовик, ти ж про мене розповідала, то продовжуй.
Білі завжди з'являється у чорному смокінгу з білою сорочкою та рукавичками, червоним метеликом і червоною хустинкою в нагрудній кишені. У короткометражному фільмі його можна побачити ще й в капелюшку, але про короткометражку трішки пізніше. Білі часто їздить на старомодному червоному триколісному велосипеді. Згідно лору франшизи, саме такий триногий друг був у Джона в дитинстві. Для створення обличчя ляльки використовували глину, пап'є-маше та чорні м'ячики для пінг-понгу замість очей. Нутрощі заповнили рулонами паперових рушників. Щоб змусити Білі рухатись, лялькарі тягнули його рибальською ліскою. Для подальших частин «Пили» Білі був дещо модернізований. Були додані механічні елементи та аніматронні механізми, якими можна було маніпулювати за допомогою пульта дистанційного керування. Після популярності франшизи «Пила» Білі став справжнісінькою іконою поп-культури.
Creepy little dude. He's coming for me. Oh, wow.
Хоча ім'я Білі ніколи не згадується у фільмах, проте саме так його називають сценаристи, режисери, члени акторської та знімальної групи у документальних фільмах та інтерв'ю. А таким ім'ям його наділив австралійський творець «Пили» Джеймс Ван. Славнозвісний Джеймс Ван. Ви, можливо, і не підозрювали, що він є режисером таких відомих фільмів жахів, як «Мертва тиша», «Астрал», «Закляття», «Втілення зла» та інші. А ще більше популярних фільмів жахів він спродюсував. Отже, як ви зрозуміли, чоловік він доволі талановитий.
Народився майбутній пилотворець в малазійсько-китайській сім'ї. Коли йому було 7, родина мігрувала до Західної Австралії. Любов до жанру жахів ще в юному віці Джеймсу привила його матір, яка познайомила сина з усіма жанрами горору від азійських та американських кінокартин до англійських та італійських. Неабияке враження на Джеймса справив фільм жахів Стівена Спілберга та Тоба Хупера «Полтергейст» 1982 року. Ще пак, у мене особисто після перегляду фільму з'явилась неабияка гілкофобія. Не те, щоб я боялась дерев, але якщо влітку вночі якась гілочка постукає у вікно, то привіт, ковдра, я вся твоя. Так от, і Джеймс з 11 років почав мріяти знімати кіно. Згодом майбутній режисер переїхав разом з родиною в Перт, столицю штату Західна Австралія. Але там його дитяча мрія стати одним із провідних голлівудських режисерів здалась ще нереальнішою, адже він відмітив відсутність в країні режисерів азійського походження, які б знімали студійні фільми. В Королівському Мельбурнському технологічному інституті Джеймс отримав ступінь бакалавра мистецтв. В той період він разом зі співрежисером Шенноном Янгом зняв свій перший повнометражний фільм «Стигійський», який отримав нагороду на Мельбурнському підпільному кінофестивалі у 2000 році. До речі, слово «стигійський» походить від назви головної річки Стікс, яка тече в підземному царстві мертвих Аїда у грецькій міфології. Нагадаю, що Аїд – давньогрецький бог підземного світу, володар царства мертвих. А для мене Аїд залишиться синьоголовим лиходієм з діснеївського мультфільму «Геркулес» 97-го року.
Ходім, ходім на екскурсію. Ну що ж, підземний світ тісний, га?
Згодом слово «стигійський» почали використовувати для опису речей настільки ж темних, загрозливих і похмурих, настільки можна уявити собі Аїда та його царство. Також назва річки вживається у вислові «піти на Стікс», тобто померти. Так, <laughs> щось я задушнила. Отже, коротко про що фільм, який Джеймсу приніс його першу вагому нагороду. Джеймі та Мелінда – молода пара, яка опиняється в пастці паралельного виміру, відомому як вигнання. Тутешній світ населений клоунами-вбивцями, божевільними вченими та зловісними зомбі.
Only two things scare me, and one is nuclear war.
Мене лякають лише дві речі, і ядерна війна одна з них. А друга?
What's the other? Excuse me? The other thing that scares Carnage.
Перепрошую, яка друга річ, яка вас лякає? Клоуни.
What?
Хто?
Circus folk.
Циркачі, бродяги, маленькі руки, запах капусти.
Nomads, you know. Smell like cabbage.
До речі, фільм неможливо віднайти на просторах інтернету. Тому якщо хтось із вас зміг знайти цей шедевр, не жміться, діліться. Співрежисер Янг заявив, що зараз фільм існує лише в його особистому архіві і він не планує його випускати.
Що за дурня?
Одним із доленосних знайомств в житті майбутнього пилотворця стала зустріч з Лі Ваннеллом у Мельбурнському університеті. Ідея майбутньої пили прийшла Джеймсу під час прийому душу. Він подумав, а що, якщо зняти фільм про двох людей, прикутих ланцюгами в різних кутках ванної кімнати, і які не пам'ятають, як туди потрапили? У Джеймса був лише початок та кінцівка сюжету. Він озвучив цю ідею Лі, щоб той накидав сценарій. І для Лі Ванелла написати по цій ідеї сценарій було ще тією головоломкою. В той період йому було близько 24 років, і він працював на роботі, яка, м'яко кажучи, йому не подобалася, через що його турбували постійні мігрені і, як наслідок, поїздка до лікарні. Там йому зробили МРТ мозку. І саме момент хвилюючого очікування результатів МРТ й спричинив створення персонажа Джіксо. Рік був витрачений на написання сценарію і потім ще один на зняття 10-хвилинної короткометражки в Австралії, в якій, до речі, і знявся Лі Ванелл в якості головного героя. До речі, в інтернеті короткометражка отримала назву «Пила 05». Міні-стрічка була використана для презентації сценарію до майбутнього повнометражного художнього фільму, щоб показати різним студіям та акторам. Така собі його демо-версія. Саме так юні режисери і залучили близько 1 мільйону доларів для зйомок повнометражної «Пили», в якій, до речі, Лі Ванелл теж відіграв одну із головних ролей. У підсумку перша «Пила» зібрала касу понад 100 мільйонів доларів. І після цього життя пилотворців кардинально змінилось. Джеймс Ван став прикладом для наслідування режисерам-початківцям азійського походження, тим прикладом, якого сам не мав в дитинстві. А Лі Ванелл – успішним сценаристом та навіть режисером. Обожнюю його фільм «Апгрейд» 2018 року, якщо не бачили, обов'язково перегляньте. Це не жахи, але дуже хороший трилер. А от подальші продовження «Пили» були засуджені за неймовірну жорстокість та за те, що започаткували манію піджанру тортурне порно, поряд з трилогією Ілая Рота «Хостел» та Тома Сікса «Людська багатоніжка». А ось особисто для мене місцями це чудовий вайб повсталого з пекла та горизонту подій. Ван і Ванелл згодом заявили, що це ніколи не було їхнім наміром і вони не були зацікавлені в суперкривавому насильстві. Але, на жаль, саме так і сталося. З чим це пов'язано? Ну, треба ж якось лоскотати нерви глядачам. Хтось це робить завдяки цікавому, інтригуючому сюжету з непередбачуваними кінцівками, а хтось завдяки наднасильству, катуванню та розчленуванню. Тому надзвичайно ніжним кіноманам не рекомендую дивитися франшизу після першої «Пили». Чому ж я тоді взагалі рекомендую цю франшизу та вважаю її культовою? Цілком логічне питання.
На мою думку, найважливіше те, що франшиза змушує зазирнути всередину себе та відшукати відповідь на питання, що б я зробила, якби опинилась в такій ситуації? Чи відрізала б собі ногу, щоб жити, чи вирізала б орган, щоб врятувати колегу з роботи, чи стала б порпатися в ямі з брудними голками, щоб знайти протиотруту? І безліч подібних найрізноманітніших ситуацій впродовж 10 частин франшизи, які бентежать саме пошуком відповіді на це питання. Пила стала популярною з тієї ж причини, з якої були популярні слешери у 80-х роках. У жорстокі та темні часи люди знаходять катарсис в зустрічі з тим, хто може протистояти цій темряві. Саме таким інструментом і стає Джон Крамер під прізвиськом Пазл. Саме він, легендарний лиходій, убивця вбивць, який чинить власне правосуддя над негідниками, які думають, що не підвладні жодним законам.
Ті, хто не цінують життя, його не заслуговують.
Ну ось і все. Щиро дякую за перегляд. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Не забувайте донатити нашим героям. Слава Україні! До зустрічі!
То що скажеш? А?
Ну, ні. Це не спортивний зал, це якась кімната з п'ятої пили.
Ти ще не все оглянув.